Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
З одного боку, звичайно, здається, це такий собі сизифів труд. Росіяни прагнуть чим скоріше відновити цю транспортну артерію через Дніпро, а українські сили оборони раз за разом наносять вогневі удари по цьому мосту, нищивши всі відповідно намагання росіян відновити цю споруду. Але ж насправді ситуація дещо більш складна, адже ми знаємо, що усі об'єкти через Дніпро, взагалі мости, вони є досить потужними, міцними і розрахованими на досить серйозний вплив різних факторів, техногенних, природних. Тому зараз тими силами і засобами, які нині є на озброєнні в українському війську, неможливо знищити ті самі мости. Але слід віддати належне і бойовій роботі РСЗО класу «Хаймарс», і далекобійній артилерії, яку ми час від часу використовуємо для бойової роботи по цих об'єктах, вони працюють з ювелірною точністю. Ми бачимо, що, наприклад, на прикладі Антонівського мосту снаряди, які потрапляли в його полотно, вони розташовувалися на відстані приблизно, якщо ми беремо коло діаметром 20 метрів, от в то коло всі снаряди потрапили. Тому вести за таких умов про російські можливості, звичайно, ні, адже російська артилерія має набагато більший розльот боєприпасів і, відповідно, такою точністю вихвалятися не може. Але тут дуже суттєвий фактор. Чому так важливо нищити і мост через річку Інгулець в районі населеного пункту Дар'ївка, і мост через дамбу в районі Нової Каховки, відповідно, залізничні та автомобільні мости, які ми знаємо під загальною назвою Антонівський, це край серйозно сповільнює рух логістичне забезпечення сил російських окупантів, які діють на правому березі Дніпра в нижній течії. Ми знаємо зі зведень від наших військових речників, що приблизно більш ніж 20 батальйонів тактичних груп зараз росіяни зосередили на правому березі Дніпра. Ймовірно, вони будуть наступати у бік Миколаєва, можливо, Кривого Рогу, можливо, через Нікополь на Запоріжжя. Але для того, щоб той наступ для росіян був вдалим, вони мають отримати безперебійне постачання снарядів, паливно-мастильних матеріалів, інших складових логістичного забезпечення. В який спосіб росіянам забезпечити цю логістику, якщо всі мости постійно нищаться, а і взагалі-то перебувають під вогневим контролем українських сил оборони? Звичайно, за таких умов проводити ефективні атаки росіянам край важко і фактично неможливо. Тому, звичайно, я вітаю всіх нас, всіх українців з тим, що українські гармаші працюють, працюють вдало, працюють ефективно, і це, звичайно, раз за разом така ефективна бойова робота Дозволяє нам впевнено дивитися у майбутнє, адже росіяни поки що нічого не можуть протиставити ефективній роботі РСЗО «Хаймарс» чи їх аналогів.
Щодо того, як будуть діяти путінці тут, на Херсонщині, мені здається, що остаточного рішення в них самих немає, тому що, звісно, була б такою для них доброю ідеєю, щоб вони пішли в контрнаступ і з розрахунку самих військових. Але контрнаступ передбачає їх чисельну перевагу і можливість нанесення ними ударів саме таких, які зараз наносить українська армія. І той факт, що от як по-різному відбувається, вони просто бомбардують міста і житлові квартали зносять, да, рівняють з землею, вбивають мирних жителів. А от українська армія діє, власне кажучи, такими хірургічними ударами і нищить філігранно їх об'єкти, ті, які можуть їм або пов'язані з логістикою, або командні пункти. До речі, дуже добре, що останніми тижнями відновилася оця добра традиція нищити вищий командний склад, і це є така, так би мовити, це передвісник перемоги, передвісник підготовки умов для контрнаступу Україною, українською армією. Але, безумовно, що для цього потрібно набагато більше і самих систем високоточних, і боєприпасів, і набагато більше потрібно, власне кажучи, і ракет, яких, до речі, ракет до систем «Хаймарс», які поки що Україна ще не отримувала. І тут не можна не погодитися з тими військовими експертами, які кажуть, що для вдалого контрнаступу нужно забезпечити різні рівні контрнаступу, і тактичний, і оперативно-стратегічний рівень. І от якраз для такого рівня у нас не вистачає далекобійних якраз систем, це 300-500 кілометрів. Це те, що могло б суттєво вплинути на перебіг подій взагалі на цій війні. Ну, ми знаємо, що ракети до «Хаймарс» оперативно-тактичні, вони мають, в залежності від їх року випуску, можуть стріляти від 165 кілометрів до 300 кілометрів. Більше того, в Сполучених Штатах зараз фактично вже на старті виробництво ще більш потужних нових ракет. Здається, Precision Strike Missile, здається, так вона називається, дальністю до 500 кілометрів, якраз під HIMARS, під цю систему. І в разі отримання таких ракет, і хоча б в невеличкій кількості, ну там зрозуміло, що Сполучені Штати лише самі зараз для себе замовляють, і вони планували в 23-му році такі ракети отримати для своєї армії. Але, мені здається, вони могли б зараз на користь України поступитися своїм замовленням і передати, власне кажучи, хоча б якусь кількість для того, щоб можна було, бо це велика психологічна атака, якщо українська армія володітиме такою зброєю.
Давайте згадаємо постулат, що політика і дипломатія – це мистецтво можливого. Ми можемо зробити рівно стільки, скільки ми можемо зробити, і завжди в світі існували табори, існували різні погляди, і, на жаль, по відношенню до агресії Російської Федерації щодо України залишається група держав, в тому числі і досить, скажімо так, авторитетних у своїх регіонах держав, які намагаються, ну, щонайменше всидіти на двох стільцях, а деякі з них, ну, прямо стали на підтримку Російської Федерації. Це не є приводом для того, щоб ми склали руки і, так би мовити, ну, скажімо так, зайняли позицію таку, що ми програли в цій, скажімо,
Дипломатично-політичній війні.
дипломатичній війні. Ми повинні навпаки активізувати ці зусилля. От згадайте, зараз, мені здається, дуже непоганий був крок з боку ну, керівництва держави, дипломатичної служби. Це акцент на роботу з державами так званого третього світу. Переговори президента з лідером Гватемали, з іншими державами. Візит зараз готується міністра закордонних справ до Африки. Тобто ми протягом багатьох років, так би мовити, ну, скажімо, ну, те, щоб забували, але робили основну ставку на розвиток наших відносин саме з європейськими державами, ну, з Північною Америкою, так. Але світ на більш такий строкатий. В ньому багато держав, які, незважаючи на свою там невелику, так мовити, територію, там, чи населення, кількість, вони все-таки відіграють певну роль. Вони є контрибуторами і безпеки, контрибуторами тих, ну, меркантильних, скажімо, процесів, про які ми говоримо. Так, їм потрібно отримувати і зерно, їм потрібно отримувати і ресурси, і підтримку різну. От за ці держави ми повинні подвоїти нашу боротьбу. І я думаю, що перші кроки вже в цьому плані зроблені, і нам треба розвивати цей напрямок. Але повинні бути свідомими того, що завжди будуть, є і будуть країни, які все-таки, ну, на жаль, на наш погляд, не розуміють і не займають проукраїнську позицію. Але за ці країни треба боротися. От пригадаємо резолюцію Генеральної асамблеї ООН, яка, ну, скажімо, кваліфікувала дії Російської Федерації як агресію, останню я маю на увазі, за яку проголосувало 145 держав. Все-таки це велика кількість. Хоча в ООН, наприклад, 193 держави, то є значна кількість держав, які все-таки не зрозуміли і не стали на позицію України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.